Долар помирає. Американський інвестор і автор бестселера «Багатий тато, бідний тато» Роберт Кійосакі заявляє про кінець ери долара у США і світі. Він стверджує, що Федеральна резервна система Америки не змогла продати державні облігації і була змушена викупити їх за власні кошти, що є дуже поганим знаком для позицій долара у світі. Цей момент він називає початком гіперінфляції, яка знищить мільйони американців, молодих і старих, і не тільки американців.
Кінець вже тут. Що, як ти влаштував вечірку, а ніхто не прийшов? Саме це сталося вчора. Федеральна резервна система провела аукціон з продажу держоблігацій США, і ніхто їх не викупив. Тож ФРС тихо викупила облігації на 50 мільярдів своїми ж підробленими грошима.
Це яскравий приклад кризи довіри до долара і самої фінансової системи США, яка, на думку Кійосакі, стоїть на межі катастрофи. Після кризи 2008 року та пандемії COVID-19 Федеральна резервна система друкує величезні обсяги доларів. Це нагадує повітряну кулю, що стрімко роздувається і ось-ось лусне. Внаслідок цього реальні гроші, паперові долари, стрімко втрачають свою купівельну спроможність.
Вечірка закінчена. Гіперінфляція почалась. Мільйони, молодих та старих, будуть фінансово знищені. Хороша новина. Золото підніметься в ціні до 25 тисяч, срібло – до 70, біткоін – до півмільйона або мільйона. Кінець світу, про який я попереджав, настав. Нехай Бог помилує наші душі.
З початку 2008 року, після фінансової кризи, Сполучені Штати почали активно друкувати гроші, щоб уникнути колапсу економіки, каже Кійосакі. Тоді це назвали великою рецесією, але реальних реформ чи виправлень не відбулося. Сьогодні світовий борг перевищує всі розумні межі. З 70 трильйонів доларів він виріс до понад 1,2 квадрильйона доларів. Один квадрильйон – це цифра з 15 нулями. Якщо уявити цю суму в 100-доларових купюрах, вона вкриє землю тричі. Додайте сюди демографічну кризу, покоління бебі-бумерів виходить на пенсію, студентські кредити зашкалюють, а федеральний борг США досяг 109% ВВП, цифра, яку вважають критичною. При цьому рівень дефіциту бюджету і далі зростає, змушуючи Федеральну резервну систему і надалі друкувати гроші. При цьому нинішня американська адміністрація не спрощує роботу ФРС.
So if you look at that, China, first row, China, 67%.
Тарифні війни, які веде США, збагачують обраних, але насправді боляче б'ють по кишеням мільйонів.
That's tariff.
Я заробив багато грошей, коли ринок падав.
Actually, no, I did a lot of money when the market went down because
Більше грошей.
Так. Коли президент оголосив про мита, я був до цього готовий.
yes, when the president announced the tariffs, I was ready for that. And we did 50 times our investments with options put.
І завдяки цьому ми збільшили наші інвестиції в 50 разів за допомогою опціонів PUT.
which gained a lot of value for that reason.
які суттєво виросли в ціні з цієї причини.
And then when the market went to the bottom of the long-term trend,
А потім, коли ринок досяг дна довгострокового тренду, і ми продовжували купувати.
Так.
Це дуже динамічний ринок.
and we bought some calls too.
Це не просто купив і тримай.
<laughs> So it's a very dynamic market, which is not like I'm buying and holding, because we have to take advantage of every opportunity that the market
Ми маємо використовувати кожну можливість, яку дає ринок. Я вважаю, що це дуже щедрий ринок, це дуже чутливі ринки, і коли ти підготовлений робити певні дії, це ідеально.
Кійосакі каже, невміння нинішньої американської влади керувати економікою призводить до підвищення цін на базові ресурси, зокрема нафту. Ціна зросла майже вчетверо, що додатково посилило інфляцію. В результаті зростають витрати для середнього класу, який відчуває фінансовий тиск найбільше.
Keeps going up. Our economy keeps coming down.
Наша економіка падає.
So what do you expect to happen?
Це епічно.
It's epic.
Епічно, бо стільки всього відбувається.
Epic means there's so much going on.
Зараз ми досліджуємо бездомність.
We're studying homelessness right now. The richest country, one of the richest countries in the world, is the poorest country.
Найбагатша країна світу і найбідніша країна. Наступного року ми вивчатимемо бездомність у Каліфорнії, ще одному багатому штаті.
Next year, they'll be studying homelessness in California, another rich, rich country, but it's also going homeless.
Але там теж росте бездомність. Я ще не зрозумів, що тут відбувається. Як дві багаті країни, Венесуела, Америка і багаті штати, як Каліфорнія чи Нью-Йорк, можуть мати зростаючу бездомність?
So there's something going on which I have not figured out yet. How come two rich countries, Venezuela, America, and the richest state, California or New York, why is the homelessness going up?
Це мене турбує. Мені це не подобається. Люди придумували відповіді, але вони не працюють.
It disturbs me. I don't like it. And everybody's come up with an answer, it hasn't worked.
Це дивні епічні часи.
It's strange.
Ми згодом подивимось назад і скажемо, що, чорт забирай, ми робили.
It's epic times. We'll look back upon this and go, what the hell were we doing?
Хіба в школі не вчать поводитися з грошима?
Why don't they teach money at school?
Це свідчить про глибокі структурні проблеми, які влада поки що не в змозі вирішити, каже Кійосакі.
25 NCAA basketball champions, the University of Florida Gators.
Викликає також занепокоєння політика нинішньої адміністрації Білого дому.
I suspect that, but I hate to say this, I have 2 tours in Vietnam as a U.S.
Підозрюю це, але мені неприємно це говорити. Я маю дві ротації у В'єтнамі як морський піхотинець Сполучених Штатів.
Marine. I think we're going to war. That's the worst case scenario. This Ukraine, Russia thing.
Думаю, ми йдемо до війни, це найгірший сценарій.
There's something really nefarious. You and I will probably never know.
Це та справа з Росією.
And my friend Donald Trump, Donald and I wrote 2 books together.
Там є щось дуже підступне, про що ти і я, мабуть, ніколи не дізнаємось, і мій друг Дональд Трамп.
He was very much against China. So I'm not political, as you know.
Він дуже проти Китаю.
I listen to what he's doing.
Я не політик, як ти знаєш.
And what he's doing is disturbing.
Я слухаю, що він робить, і це дуже тривожить.
Very, very disturbing. And anybody that's ever been to war, like what's going on in Ukraine,
Дуже-дуже тривожить.
Економічна нестабільність і надлишок грошей створюють не тільки фінансові, а й соціальні виклики. За словами Кійосакі, гіперінфляція вже почалася, і найближчим часом її наслідки відчують мільйони американців. Знецінення долара означає, що накопичення у звичайних валютах – це програш.
well, the balloon's coming down.
Так, бульбашка здувається, спускається.
And that's why I use those prices like 50,000 and 5,000 and all that.
Все це для мене означає, що цей шматок туалетного паперу падає. Треба зробити все, щоб люди вийшли з фальшивих грошей, які насправді вже перетворилися в туалетний папір і перейшли, скажімо, на срібло.
All that means to me is this piece of toilet paper is coming down. We do our best to get people off of fake money, which is this stuff here, toilet paper, and get into silver.
Я його люблю. Я давно говорю про срібло, бо це промисловий метал.
I love silver. I don't know how many years I've been talking about silver, because this is an industrial metal.
Він згорає у кожній сонячній панелі і так далі. Він згорає. Це буде найгарячіший актив, це наступне.
It's burned at every EV, every solar panel and all that. This is burned up.
Я людина з нерухомості, але це буде популярніше за нерухомість найближчі кілька років.
This is going to be the hottest thing. This is the next, I'm a real estate guy, but this is going to be hotter than real estate next few years.
Золото і срібло. І ще одне.
Gold and silver.
Кожен може собі дозволити.
One more thing. Everybody can afford one of these things.
Один срібний орел коштує близько $30.
This is about $30. This is $2,000.
Золото – $2000. Кожен може собі дозволити одного срібного орла.
Everybody can afford one silver eagle.
Кійосакі вже багато років попереджає про крах. Ще у 2012-му він говорив про знецінення долара, а у 2020-му передбачив стрімке зростання біткоїна та золота. Тепер він прогнозує найбільший фінансовий колапс в історії США з масовим зубожінням, крахом банків і новою хвилею багатіїв, які встигнуть вкластися в реальні активи. Він упевнений, стара система приречена і виживуть тільки ті, хто вчасно зрозуміє правила нової гри. Також важлива фінансова освіта.
Anybody invests in the stock market is a gambler.
Це трагічно. А вони вчать дітей: іди в школу, знайди роботу, працюй тяжко, заощаджуй гроші.
Now, everybody's in the stock market. Well, how did that happen? Well, in 1974, they brought this thing called the 401k out.
Навіщо заощаджувати, якщо гроші друкують?
I won't touch that.
Також не залазь у борги.
I would not touch a 401k or an IRA.
А наш фахівець із нерухомості навпаки використовує борги.
I refuse to do that.
І мені не треба платити податки.
But I don't have to, because as an entrepreneur, I create my own assets.
Але якщо ти марксист, ти віриш у податки. Якщо ти марксист, ти віриш у профспілки.
More than that, it's what you have to invest in.
Ось чому Маркс сказав: робітники всього світу, єднайтесь.
They had to do it because my generation wasn't investing in it.
Це з цієї книги «Комуністичний маніфест».
So that's why between 1960 and 1980, they didn't like stocks.
Об'єднання робітників, скасування приватної власності – це їхнє правило.
So the 401k came out. Then what happened is in 1987, the stock market crashed.
Вони не хочуть, щоб ви володіли чимось. Тому й кажуть, колись ти нічим не володітимеш і будеш щасливим.
So Greenspan comes out. He's a Federal Reserve guy.
Це марксизм.
Remember, the Federal Reserve is not American.
У цих умовах Роберт Кійосакі радить диверсифікувати інвестиції у фізичні активи, які не залежать від долара. Він прогнозує стрімке зростання цін на дорогоцінні метали, золото може подорожчати до 25 тисяч доларів, срібло – до 70 доларів. Також він вірить у значне зростання криптовалюти. Біткоін, на його думку, може сягнути від 500 тисяч до мільйона доларів. Кійосакі неодноразово підкреслював, що звичайні накопичення – це програш, а застереження інвестувати в альтернативні активи золото, срібло і криптовалюти сьогодні звучать як ніколи актуально. Дехто з експертів вважає такі прогнози перебільшенням, та попри це його попередження – це сигнал про те, що традиційна фінансова система на межі колапсу і потрібно готуватися до складних часів.